Добрий тобі ранок, посміхнись скоріше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Вітаю вас, малята, я Катерина Сергіївна. А ще до нас завітала в гості Марічка. Пам'ятаєте її?
Доброго ранку, малята! Дуже рада вас всіх бачити. Сьогодні я прийшла до вас по допомогу. Моя родина збирається на чаювання. І я до чаювання хочу приготувати гарненькі смачненькі пряники. І тому мені потрібна ваша допомога. Прянички рум'яні я спечу для тата й мами, сестру, брата, маму й тата буду пряниками частувати.
Малята, давайте допоможемо Марічці і зробимо багато пряників. Пряники будемо робити з тіста. Можна використовувати тісто для ліплення або звичайне солоне тісто. Ну, а якщо тіста немає, можна використати пластилін. Стискаємо шматочок тіста в долонці, трошечки розігріваємо його. Тепер качаємо зі шматочка тіста кульку. Ось так розкочуємо між долоньками, щоб в нас вийшла гарна кулька. Ось така. Тепер кладемо нашу кульку на дощечку для ліплення і притискаємо долонькою. Ось такий в нас вийшов пряничок. Можна його прикрасити, зробити малюнок пальчиком. Ось так натискаємо, таку ніби квіточку робимо. А можна прикрасити зернятками, квасолею або горохом. Я буду прикрашати свій пряничок квасолею та горохом. Вдавлюємо пальчиком квасолинки в пряничок. Ось так. У нас виходить гарненька квіточка. І робимо для квіточки серединку.
Ось такий в мене вийшов пряничок. У нас із Марічкою ось такий пряничок вийшов. Малята, а які пряники вийшли у вас? Надсилайте нам з Марічкою. Будемо дуже раді вашим фото.
Дуже дякую вам за допомогу. Малята, буду чекати на ваші прянички.
Малята, Марічка понесе пряничок частувати свою родину. А нам сьогодні вже прийшов час прощатися. До побачення, діти!
До нових зустрічей!